Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Зараз зі мною буде дружина чоловіка, якого сьогодні вже 15 днів як тримають в полоні ТЦК СМТ Володимирець. Його дружина вже з чоловіком виходила на зв'язок, і вона там 4 дня ночувала, потім її там був, я розумію, батько, так ваш?
Сашин батько.
Сашин батько, тобто вашого чоловіка. Так. І вона зараз розкаже додаткові деталі, як з ним спілкується, як йому погрожують. І взагалі нам розповідає, що от <clears throat> люди в полоні десь там знаходяться. А це внутрішній полон. Тримають без жодного, ну, просто собі тримають людину. Ні поліція, ні Служба безпеки, ні прокуратура, ні військова прокуратура, ні ВСП, ніхто зараз людину не захищає. Крім простих людей, отаких як його дружина Сашина, його батько, можливо, якісь друзі, знайомі. І ми такі самі прості журналісти, які намагаємося показати, що відбувається в Україні. Як правозахисники намагаємося підтримати, але відповідно ми звертаємося в різні ці а-ля правоохоронні органи, які нічого не роблять. Плюс в Саші був високий тиск, зараз про це все дружина розкаже, його не відпустили в лікарню на лікування. Тобто за його життя і здоров'я нібито беруть відповідальність якісь невідомі особи. Ну, не дай Бог Сашою щось трапиться, я сумніваюся, що хтось там буде відповідати. Я даю зараз слово його дружині. Альона, будь ласка, розкажіть, яка ситуація, куди ви зверталися і як вам йдуть на зустріч. Може, вам вже дзвонить Зеленський, Шмигаль, всі депутати. От так відкриєш лох-марафон. Ну, вони так дбають за людей, так дбають за людей. А як насправді? Будь ласка.
Насправді, я хочу попередити, що я трішки буду щитувати інформацію, так як все записувала зі слів свого чоловіка, деякі моменти я буду щитувати, якщо дозволите.
Щитувати – це читати, правильно розумію?
Так.
Та-та-та. Будь ласка.
Моєму чоловіку 29 січня і 30-го вже стало погано. Він скаржився на головні болі, постійно лежав, був кволий. 31 числа він був змушений через лінію 103 викликати собі швидку медичну допомогу. Приїхала 88-ма бригада о 10:49 і зафіксувала гіпертонічний криз та підвищення температури тіла мого чоловіка. І негайній госпіталізації його. На що керівник Кузло відмовив. Він підписав там якісь документи в медичних, ну, десь в медиків, що він бере відповідальність на себе і він не відпустив його на госпіталізацію.
На протязі дня так йому не покращення стану в нього не було. Так само головна біль, він кволий був, завжди лежав. Ввечері, в той самий день, до нього підійшли дві невідомі особи у воєнній формі і попередили, що щас його будуть вивозити із СМТ Володимирець у місто Рівне примусово. Але так як чоловіку було погано, він знов викликав собі швидку. Приїхала о 17:30 89-та бригада Кушнір і знов зафіксувала гіпертонічний криз та підвищення температури у мого чоловіка. На що знову відмовив Кузло на госпіталізації мого чоловіка, попри загрозу його життя. В той же ж день увечері, зі слів батька, який знаходиться там біля Саші під ворітьми, він викликав поліцію через лінію 102. На що оператор нам сказав: ну, ми до вас не, ми вам нічим не можемо допомогти, тому що нас туди не пускають. Але цікавий такий факт, що в той момент, коли Саші погрожували вивезти примусово, уже чекала поліція на службовому авто для того, щоб супроводжувати мого чоловіка з СМТ Володимирець, за їхніми словами, у Рівне, у місто Рівне. І мені постає такий факт, що, получається, поліція є співучасником даного злочину, і всі дані особи є співучасниками. Відповідно до статті Кримінального кодексу 149, це затримання, незаконне утримання та позбавлення волі, і стаття 146 Кримінального кодексу, получається, работорговля, так як його хочуть десь перевозити ще й увечері. На наступний день Саші теж дуже було погано, вже у нього почало, він вже скаржився на біль у серці, в нього, каже, пекло в грудях сильно. На що він знову викликав швидку медичну допомогу. Десь було о 16:50. Приїхала 88-ма бригада Романова. Обстежили його і так само на госпіталізацію ніхто не забрав Сашу. Так далі він себе теж погано почував, і так як я з ним зідзвонююся, він постійно лежить, кволить. На наступний день до нього підійшов теж там на території невідома особа і сказала, що у понеділок його будуть перевозити із СМТ Володимирець у Рівне, щоб він був готовий, що в понеділок його будуть перевозити. На що мій чоловік відповів, що він не військовий, а цивільний, і він не підписував контракт на проходження військової служби до лав ЗСУ. Тобто вони завжди від нього вимагають якийсь підпис, що він повинен щось підписувати, підписувати, підписувати завжди.
Ставляться до нього зверхньо та неадекватно. Сьогодні теж до нього підходили і кажуть, що ти тут робиш, іди отсюда. Коли він хотів покинути їхню територію, так, невідомі особи з автоматами, чи як там з цими зброєю, так, не випустили його. Сказали, що ти піди, попідписуй все, що потрібно, а тоді ми тебе випустимо. Отак. І керівник цього ж ТЦК Кузлоя сказав йому, що якщо тобі погано, ми тобі надамо медичну допомогу, тільки ти повинен знову ж що попідписувати все. Він вже знаходиться сьогодні 15-ту добу. І без будь-яких засобів гігієни. Він не може ні помитися, ні привести себе в будь-який порядок. Йому дуже вже погано. Він почуває себе дуже погано. Я б хотіла скористатися такою можливістю, звернутися до голови СБУ Василя Малюка, що дані дії Вараського ТЦК свідчать про масштабну загрозу національній безпеці України та є ознаками повалення конституційного ладу і торгівлею людьми. Так як всім відомо, що до статті 3 Конституції України, а саме я хочу зачитати, людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Так в мене питання, чому ніякі служби не можуть врятувати людину, яку тримають в полоні вже 15 днів, без будь-яких... Хто вони? 15 діб.
Так, тільки включіть камеру, будь ласка, Олена.
Людина 15 діб.
Угу.
Так, що?
Включіть камеру, будь ласка, бо мені був дзвінок, вибило. Угу.
Так, видно?
Та-та, продовжуйте, продовжуйте.
Алло, ну, в мене питання до органів. Чому бездіяльність? Чому бездіяльність до усіх органів до цього ТЦК? Чи хто такий
Угу.
не розуміє, що він так може з людей, виходить? Що його ніхто не боїться, що він не боїться законів України. Я не розумію. І хочу звернутися про допомогу.
Дивіться, угу. Олена, люди тут питають, на основі якого, чого його тримають, чи він підписував документи якісь ТЦК. Ну, дайте цю відповідь, будь ласка, людям. Він щось підписував?
Ні, він нічого не підписує, його заставляють, змушують зараз щось попідписувати. Вони завжди підходять і кажуть, треба підписати. Хочеш медичну допомогу, але треба підписати. Хочеш вийти звідси, але треба, щоб ти піднявся, підписав. Взяв воєнну форму, попідписував документи. І його не випускають до тих пір, поки він щось не попідписує. Завжди стоїть підпис, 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 йому завжди кажуть підписати щось.
Угу.
Тобто без його підпису йому навіть не надають медичну допомогу. Ну, просто, а що, яка ситуація зараз з ним, як зі здоров'ям його ситуація? Стан його погіршується, можливо, психологічний стан зараз потребує допомоги.
Так, він дуже психологічно, він, я не можу це пояснити, він наче, знаєте, то як ото в якійсь закрий тебе в чотирьох стінах. Він сидить і він вже считає, там мух сидить, вибачте, дохлих у лампочки. Він каже, що в нього вже болить дуже спина. Він каже, дуже болить спина вже. Бо він каже, я не рухаюся, я постійно в чотирьох стінах закритий. А вийти боюся, будь-які дії теж боїться, бо він не знає, що можуть зараз з ним зробити. Бо вони ж ці ж невідомі формі. Теж є така інформація від місцевого населення, що вони ходять і розповідають, що у нас такої людини вже немає, що він уже по місцю приписки. На другий день вони розказують, що цієї людини немає, він уже в місті Рівному. Тобто як немає, як він знаходиться зараз там, по вулиці Грушевського, 60. Але такі плітки вони розпускають, що його вже тут немає.
Дивіться, от ви написали повідомлення про злочин в поліцію, в ДБР, я так розумію, чи куди ще. Яка реакція правоохоронних органів? Вони вас набирають, вам вручили пам'ятку потерпілого. Можливо,
Нічого.
внесли відомості в ЄРДР. Щось це відбувається?
Я в поліцію неодноразово дзвонила, так, вони нам не допомагають. Тому я подзвонила на лінію МВС і залишила скаргу на бездіяльність поліції. Вони зареєстрували номер мені повідомили, так, що вони... Але відповідь будь-якої від кого я не чула. Я зверталася в ДБР у Хмельницькій області, залишала їм теж скарги, що його ще досі утримують.
Угу. Угу.
Ніяких відповідь, ніяких дій, нічого. Зовсім. Я написала до головного в ДБР в Київській області, в СБУ, в прокуратуру написала листа, написала в Національну поліцію України листа, що Сашу там утримують незаконно.
Угу. <clears throat>
Поки будь-яких дій ми не бачимо.
Люди тут питають ВСП. Друзі, ВСП забрали право слідчих дій, до прикладу. І навіть якщо ВСП щось побачить, вони це все передають тій ж таки поліції, прокуратурі, ДБР і так далі. Тому <clears throat> зараз я виключу, тут мені дзвонять. Тому тут є важлива деталь усвідомити всім українцям. Зараз багато правоохоронних структур бездіять. І люди питають, як діяти, як діяти. Та треба триматись, такий час, треба триматись. От Саша тримається, тому що це не є так просто бути в полоні, витримувати тиск психологічний, погрози. І от в них задача зламати волю людини. Але, напевно, є такі випробування, які треба проходити.
Люди питають, чому Сашу просто звідти не забрати. Люди, його там тримають за парканом таким, що ну, і люди, там люди з автоматами, без автоматів, як там ситуація, скажіть?
О, там такі бетонні стіни, зверху ще намотана сантиметрів 40 путанка, проволока, так, стоять камери. Біля фірточки завжди стоять чоловік, невідомі люди, 3-4 особи із, ну, я не розумію, що то за зброя. Ну, зброєю стоять.
Ну, зрозуміло, так. Ну, щоб люди розуміли, що це не є так, що прийшов до десь і забрав. Ну, тобто, щоб люди ви зрозуміли, це не так все просто.
Ні. Ні, ні.
Хтось собі може там думати, от воно так, сяк там. Ні, ні, друзі. Дивіться, а в даний час, що каже ваш чоловік? Він готовий триматися, йти за правду, як в нього ситуація?
І він готовий триматися, йти за правдою, готовий.
Щоб, друзі, ми ще всі раз усвідомили, в нас, на превеликий жаль, зараз Служба безпеки чомусь не бачить от прямі злочини, які публічно зараз відбуваються. Військова прокуратура мовчить, мовчить, друзі, також прокуратура цивільна, мовчить ДБР, мовчить поліція і центральні медіаканали, так звані зомбоящики, вони це також не розповідають. Тому українці лише мають опиратися один на другого і усвідомити, що можуть попасти в таку ситуацію, як Саша, де треба буде проявляти силу волі, де проти нас можуть бути беззаконні такі вчинені моменти, як було в 37-му році, що йшла людина по вулиці, її викрали, вона пропадає безвісти, потім родина десь взнає, що, де він, живий, не живий і так далі. Тому насправді є отака історія. Зараз людей крадуть, садять в полон і в нас є зараз внутрішньо полонені люди. В нас, до речі, більше 72 годин не мають права тримати без рішення суду, і це тільки уповноважені на те законом органи. ТЦК – це не є уповноважений законом орган, який має право людину тримати 72 години. От це перше. Друге, Сашу, відповідно, ну, ніхто не посадив на арешт рішенням суду. Третє. <clears throat> В цій справі є 146 стаття викрадення, 147 тримання заручника. Тут є 260 стаття, друзі, це те, що воєнізоване формування не створене законом, згідно статті 17 Конституції України. Тут, друзі, є 149, це є примушування людей, як їх викрадення, тримання заручниками, як ними як торгують, тобто їх змушують до якихось відносин, тобто змушують їх щось там підписувати. Це 355-та примушування до цивільно-правових відносин, це 364-та перевищення службових повноважень, 364-та прим. 1 – це перевищення службових повноважень приватними фірмами.
І ряд статей, які можна перелічувати, але в цій всій історії основне що? Щоби триматися. У нас вся Україна зараз як в концтаборі. Ми всі не можемо вийти зараз на вулицю нормально. Зараз українці не можуть виїхати, бо порушені права на пересування за межі країни. Порушена стаття 33 Конституції, порушена, друзі, порушений закон про пересування, який говорить, що тільки законом можна обмежити пересування. Це саме в 33 статті Конституції, розумієте? Але наші права порушують якимись постановами, розпорядженнями, наказами. А стаття 60 Конституції говорить, злочинні розпорядження і накази ніхто не повинен виконувати. Стаття 41 Кримінального кодексу каже, те, що порушує права і свободи людини, те, що порушує Конституцію і інші закони, виконувати не потрібно. Тому зараз час відповідати кожному за свої дії. І кожен, напевно, що пройде це випробування. Оленка, може ви щось хочете зараз сказати, добавити, скажіть. Може, публічно хочете передати щось своєму чоловікові, можливо, він це також почує, бо йому передадуть. Це важливо бути морально сильним і захищати своє право. Це тоді допомагає нам Творець у всіх наших направленнях, які діє через нас, всередини нас. Скажіть.
Хочу передати, щоб він тримався, що ми доб'ємося правди, правди по законам України, і щоб він тримався й до останнього. Я впевнена, що він буде триматися. Він в мене сильний, він буде триматися. Тільки треба нам допомогти, щоб якось, я не знаю, добитися до цих. Я не знаю просто, наскільки люди можуть бути, ті, що там знаходяться, невідомі люди, наскільки безсердечні і наскільки цинічні. Це просто не вкладається в голові. А Саша щоб тримався, і все буде добре.
Дивіться, Оленка, скажіть, будь ласка, як звати вашого чоловіка? Ну, повне ім'я, скажіть.
Олександр
Олександр. А прізвище?
Жмурко.
Жмурко. Олександр Жмурко, друзі. Олександр, тримайся, ми тебе підтримуємо, тебе вся Україна підтримує. За тобою дивиться вся Україна і українці за кордоном. Я знаю, що важко. Я був в подібних ситуаціях, коли викрадають, коли отримують по безпреділу. Це дуже важко, це психологічно важко, це фізично важко. Але <clears throat> Бог з кожним з нас, Бог з тобою, і я вірю в те, що ти скоро будеш на волі і разом зі своєю дружиною, яка настільки смілива жінка, яка готова на весь світ сказати, що вона стоїть за свого чоловіка, за свою сім'ю, стоїть за правду. Дякую тобі, Олена, дякую тобі, Олександр, що ти тримаєшся, що ти стійкий духом.
Я хочу, друзі, щоб ви зараз поширили максимально це відео, прокоментували, підписались на канал. Обов'язково, для чого нам треба розголос. Тому що, щоб, не дай Бог, щоб Сашу нічого не сталося. Вони бояться розголосу, темрява боїться світла. Хто робить темні справи, він не хоче, щоб його справи йшли до світла. Тоді дякую, Олена, за позицію. Тримайтесь, з вами будемо на зв'язку.
Дякую вам.
Все, з Богом, тримайтесь.
Дякую.
Друзі, ви все бачите, все чуєте. Зараз в Україні творяться беззаконня. Але для того є ми з вами, прості, адекватні, нормальні люди, які мають прийти на взаємодопомогу, взаємовиручку один другому, жити без страху, в любові, тому що тільки любов внутрішня, гармонія з собою і світом, допомога один другому, підтримка один другому, опертя на найсильнішу силу цього світу – це на Творця, який всередині нас дає нам можливість творити добрі справи і славити нашого Батька Небесного. В таких важких ситуаціях, важких обставинах одне опертя – це на Бога, друзі. Як каже мій брат, мій друг і мій вчитель Ісус Христос, мир вам, ми за мир в душі, в серці, в світі. І той, хто проти миру, той, хто проти того, щоб люди жили в злагоді, в любові, той зараз в цій матричній грі підтримує того з рогами сатану, як люди його звикли бачити. Але він насправді це темні енергії, це сущності проявлені і в людях, і от вони пробують причепитися до людей і нашіптувати, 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 щоб людину звести. Бо Сашу тримають прості хлопці, здавалося би. Але це ті прості хлопці, що вчора працювали на якихось роботах, в офісі, десь на будові, хтось був безробітний, а сьогодні вони працюють викрадачами людей і кармічно вони на себе беруть великий злочин, який вони будуть відпрацьовувати. Бо каже Ісус Христос, за все здасте рахубу. І за словами твоїми будеш оправданий, і за словами твоїми будеш виправданий. До речі, хочу всім подякувати за коментарі. Дякую всім, хто пише добрі коментарі, бо це є моральна підтримка. А хто пише погані коментарі, це ви на себе берете відпрацювання, щоб ми могли більше робити правди. І вам дякую. Дякую всім. Обняв, друзі. Люблю вас і до зустрічі. Будьте сильні духом, відстоюйте своє право на життя. Саша, тримайся. Оленка, тримайся. З Богом. Па-па.